Пані Неля Дмитрівна, ви посвідчили підробний заповіт від Грішиної на ім'я Біліченко Сніжани Миколаївни. Розкажіть, будь ласка, коротко, яким чином це відбулося.
Я не рахую, що він підроблений, тому що тут була її дочка, яка просила, плакала, що мама хвора, в неї грошей немає на лікування і, не дай Бог, помре на поховання. І мені було її дуже шкода, бо я знала, що вона одна, в неї родичів немає, і ні братів, ні сестер, ні тітки, ні дядька. І мені її дуже було шкода. Ну, я, звичайно, спочатку сказала, що я поїду, подивлюся, як мама себе почуває і все. І поїхала, тільки не з нею, звичайно, а з Сніжани Біліченко чоловіком він нас завіз. І так, я побачила, <clears throat> мама лежача була, мама хвора була, мама писати не могла, але очі були відкриті, вона ніби махала очима.
Що ви побачили? Мама була в якому стані?
Я її запитала, розказала все, прочитала заповіт, вона махнула очима, що я так зрозуміла, що вона була згідна з цим. Але мені було дуже шкода Оксану, я знала, що це я не мала права так зробити, але я попросила Оксану, так як мама не могла. Ми пробували спочатку, щоб мама рукою маминою, але не вийшло. І Оксана сама підписала заповіт замість мами.
При вас, так? І ви його посвідчили?
При мені. При мені, да, я його посвідчила.
Як ви думаєте, чим ця вся історія може закінчитися для всіх учасників?
Ой, я не знаю.
Вам шкода?
Мені дуже шкода, мені шкода було Оксану, а тепер дуже мені шкода, що я зробила сама таке, бо тому що зробила собі неприємність велику.